На тернопільському ринку продають грецькі або ж волоські горіхи. Ціна на них від 75 до 80 гривень за літрову банку. Є подріблені або цілі горіхи в шкарлупі. Надія продає чищені горіхи по 80 гривень. Каже, вирощує їх у Буцневі.
Сама збираю, якщо брудне, мию, горіх сам, бо в руки його неможливо взяти. Сушу, це дуже кропітлива робота. Треба, щоб горіх висох, тоді він буде мати нормальний стан, доброї якості. Бачите, є й метелик, є й отакий кусочками, бо як б'єш, один горішок отак розбивається, а другий отак інакше, то отак, отак. Це буде 75, це 80.
Надія каже, також продає цілі горіхи. Літрова банка – 110 гривень.
Це великий горіх, і б'ю їх, і потім він легесенько витягується. От во така є. Ну, я не можу. Отак раз і витягнула. І він не має ні мусору, абсолютно ніц.
Нелущені продають по 30 гривень за кілограм. Також на ринку приймають горіхи. Ціна за нечищені горіхи – 20 гривень за кілограм, а за чищені беруть від 110 до 180 гривень. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.